На отакий це цінність заходу, да? І інформація розкішна, і подання таке цікаве. Я слухала Галю Анну Гуревич, по-моєму, да? Я задоволена, така тема, така інформація. Вона є, вона в нас живе і в агенції моїй, але суть в тому, що ну, вже механізми напрацьовані і знання. І мене трошки тоді злякав Рогалін, трошки злякав. І я так якось цю тему відставила. А тепер почула з іншого боку, да, да, да. А тепер почула з нових, так сказати, рук інформацію, іначе з нової точки зору. Дуже цікаво, крайне необхідно. І не тільки для розвитку, воно, собственно говоря, розвиток громади – це ж паралельний процес з розвитком бізнесу. І у бізнесу є свій інтерес для громадських, так сказати, рухів, для благодійності, є в нього, в нього є такий, як би сказати, шкурний інтерес. А у громади свій. Об'єднавши, ми будемо мати моментальний всплеск, моментальний вихід. І вона розказала це як. І у них вже напрацьовані. В общем, я дуже задоволена. Дякую.